От. Тим паче, що з Києва, коли доставляють нам продукцію, е, я, за- я замовляю лаваші для шаурми з Києва, е, і, ну, я, е, I Love Food називаються.
Окей. Мгм. Мгм. А які лаваші берете? Алайфуд?
Да.
А, і це типу ф- як вірменський такий, да?
Е, вони, вони і піту роблять, і роблять вірменський лаваш.
А, а адрес у них, е, логіст... ну, адрес, який у них в Києві.
Я не знаю, я через. е, Коротше, була точка, м- можливо, знаєш, тут були блогери теж, вони, у них був на Ютубі канал м, "Як відкрити точку".
А.
І у них на вокзалі була точка, називалась е, Шаурмяу.
Угу. Угу.
От. І я якось зацікавився, дивився їхні відоси, і потім з ними просто в тіктокі списався. Е, Був тут в Києві, скуштував їх е, шаурму, мені сподобався лаваш.
Угу.
І я списався в Тіктоці, кажу: "Підскажіть, я вам не конкурент, я типу вообще в Лозовой, і де ви берете лаваш?" І вони мені дали ці контакти, і отак я спробував той лаваш, мені дуже сподобався, і так і почав закупати.
Угу. Угу.
Так от, я ж не думав, що виходить, що вони з Києва, от він мені навіть там в три, в чотири, в шістнадцять нуль нуль там відправляє сьогодні, завтра до дев'ятої ранку, там дев'ять-десять я вже отримую.
Да. Угу. Угу.
Так само і морепродукти на суші, на роли теж, якщо з Києва або з Дніпра нам відправляють, тобто воно навіть приходить заморожене все ще там.
Угу. Угу.
Просто в пінопластовому блоці, туди трошки кидають сухого льда або звичайного, і воно доїжджає все, тобто супер.
Угу. Прикольно. Е, якщо чесно, мені імпонує ідея підтримки саме бізнесу от в таких прифронтових зонах. Чому? Тому що е, коли почалась повномасштабка, зіштовхнувся з такою історією, коли всі виїжджають, а ми в червні місяці двадцять другого року відкриваємо перший магазин. Ну, отак, типу.
Я дивився відосики, я, в принципі, трошки трошки ознайомлений.
Да, да, <laughs> І, да, да, да. І такі ситуації, коли молоді хлопці стараються, або, або дівчата, хлопці, дівчата стараються робити якийсь бізнес, і він реально світлий, з якісною продукцією, з адекватним підходом.